Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець-Інгулець.
Привіт, Вася.
І зараз ви можете поспілкуватися з головним тренером команди гостей Василем Кобіним. Спочатку, будь ласка, зробіть свій коментар по матчу.
Якщо брати взагалом по матчу, то результат, я вважаю, мав бути нічийний. Були моменти і у команди Чорноморець, і у нас. Сьогодні гравців більше підводила реалізація, і той епізод, який стався наприкінці матчу після нашого вилучення, стандартне положення, і в нас при тому стандартному положенні забракло гравця, який мав знаходитись в тій зоні, звідки забивався гол. Так, в підсумку я рахую, що нічийна гра була.
Дякую. Ваше питання, колеги, будь ласка.
Ми не можемо не запитати про всі ці скандали, які були навкруги вашого клубу, як вони впливали на команду, на вас, на підготовку гравців, наскільки їх вдавалося мотивувати в цей час?
Важко говорити мені за всю команду. Я намагався все зробити для того, щоб команда про це не думала. І зробив зібрання, доніс команді те, що нам прийдеться грати виїзні матчі. Ну, вони, звісно, десь хтось відреагував нормально, хтось десь потрібно було індивідуальні розмови проводити, тому що ситуація була складною і вже деякі гравці почали шукати собі інші команди. Ви розумієте, коли гравець почав спілкування вже з іншою командою, то, як то кажуть, повернути його в сім'ю вже не так легко, тому що гравець починає собі шукати інше місце працевлаштування. Ми попрацювали, я вважаю, що в принципі в цьому плані я сьогодні не бачив байдужих до гри. Всі віддавались на максимум своїх можливостей. Так, лінія оборони працювала на оборону, група атаки працювала на атаку. І, в принципі, як вся команда була досить і хороші перехідні фази. В принципі, я не бачу нічого такого, що хтось відбуває номер. Є в нас деякі певні проблемні позиції, які, на превеликий жаль, в нас травмовані гравці. Ну, таке, будемо виходити з того, що маємо.
Ще питання, будь ласка.
Чи задумались ви над тим, що упродовж осінньої частини чемпіонату постійно доведеться грати на виїзді, і у зв'язку з цим, можливо, буде повністю зібрана підготовка у міжігрові цикли? Чи думали про те, як це впливатиме на фізичний, моральний стан
Звісно, якщо б у нас, тому ми і стояли на тому, щоб домашні матчі, щоб нам пішли на зустріч і домашні матчі, щоб ми змогли проводити на домашній арені, тому що переїзди, якщо взяти, то 7 годин дорога на Одесу, 7 годин дорога на Київ. Зараз годин 10-11 дорога займе на Рівне. Воно забирає силу, воно забирає один додатковий день на підготовку. Дорога забирає один день на підготовку або на відновлення. Звісно, що ми це враховуємо і це розуміємо. Якщо б у нас були багато варіантів, то ми б цього, напевно, не робили. Да? Ми в таких умовах, і тут потрібно з цим миритися і тільки налаштувати хлопців, що поки такі умови, і в тих умовах будемо працювати, які зараз склалися. Звісно, важко, звісно, психологічно в першу чергу важко. Хтось, у нас 25 гравців, які по-різному це переживають. Хтось до цього відноситься нормально і закриває на це очі, хтось, ви знаєте, психологія людська, тут потрібно розуміти, як вони себе поведуть при тих чи інших розвитку подій.
Як ви гадаєте, враховуючи те, що ви сказали відносно психології, як навесні впливатиме на психологію футболістів той факт, що всі матчі вдома і чи не надто розслабиться футболіст?
Тут до кінця ще не зрозуміло, де будуть матчі. Так, я був випадок, якщо не помиляюсь, в Маріуполі грав багато домашніх матчів в другому колі, там, якщо не помиляюсь, десь ігор 8 або 10. Якщо не буде залікових балів, куди розслаблятися? І в нас не той рівень загалом команди, щоб ми могли розслаблятися. Ми можемо за рахунок духу, за рахунок якихось тактичних перестановок ми можемо це нівелірувати, тому що ми розуміємо, що де ми знаходимося і як ми працюємо, в яких умовах. Так що тут я лично для себе закриваю на це очі і стараюсь про це не думати, менше про це думати, а більше працювати з гравцями.
Дякую. Дякую.
До побачення.
Ми продовжуємо через кілька хвилин.
Добрый день. Ой, бля,
Ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Інгулець. Головний тренер команди моряків Олександр Бабіч. Невеликий коментар, будь ласка.
Ну, приємно перемагати, це 100%. Вдвічі приємно перемагати на останніх хвилинах. І не втричі приємно перемагати, коли забиває свій воспитанник, вихованець. І такий дуже красивий, складний гол. По грі, ну, гра була складна. Ми розуміли, що дуже міцна команда Інгулець і дуже якісно працює в середньому блокі, дуже якісно пресингує. І трошки нам по першому тайму неправильно ми не дуже вірно використовували свої нагоди. Дуже багато ми і дуже подовго ми тримали м'яч без остроти і давали шанс супернику закривати всі зони. Ну, план был один і план был Б, коли ми планували випустити три свіжих гравця, трьох свіжих гравців на 60-й хвилині, там, ну, трошки раніше вийшов Жо, і підсилити зразу атакувальну ланку. Плюс здорово, опять же, вийшов Пшеничнюк, котрий, в принципі, і починав атаки передачами вперед, і забив такий дуже якісний м'яч, який, я думаю, запам'ятає він на всю життя. Це перший м'яч, і я ж говорю, дуже радий, що він забив такий нам важливий м'яч.
Дякую, будь ласка, ваше питання.
Чому сьогодні не грали Ян Шпорн та Данило Удод?
Ну, у нас і Удод, і Шпорн, і Віталій Єрмаков травмовані ще після матчу з Поліссям. І от вони трошки відновлюються, ще працюють індивідуально. І ми плануємо на наступному тижні, по крайній мірі, це Удод і Єрмаков. В загальну групу вони повернуться, по Шпорну трошки пізніше. Хоча тенденція така йде досить положительна у нього. Це такі футбольні травми, там не так, як у этого, Арсіча. Там, ну, футбольні травми є.
Ваше питання.
Два дуже острих наших нападника Янаков, Хобленко перший тайм просиділи на лавці. А чому? Що, така ротація була задумана?
Ні, я ж говорю, що план був такий, що спочатку ми зробили здвоєний фланг Будко Кая, розуміли, що дуже швидкі фланги, нам треба було, щоб нас не піймали в перехідній фазі від атаці в оборону, в захист. І, в принципі, це і зліва там Кисіль і Петряк, дуже дисципліновані, в принципі, всі ці гравці, які відпрацьовували якраз як в атаку, так і в захист. І був чіткий план, що на 65-й хвилині повинні з'явитись Жо, Янаков і Хобленко, і підсилити якраз більше ми повинні грати були вперед, якраз на свіжих гравців атакувальної групи. Такий план був з самого початку. Ну і плюс, опять же, були б такі предпосилки, 100% якість гри нам треба підсилувати, і були такі предпосилки досить непогані в другому таймі, коли ми могли, якщо зробили би на одно касання скоріше, грати вперед, і там були дуже непогані зони, де повинні були відрізати і виходити, там Жо міг виходити, Янаков ще міг виходити. Трошки затягуємо з прийняттям рішення, і суперник успіває закриватись.
Ваше питання.
На старті гри здалося, що на перший погляд Чорноморець вийшов без номінального центрального форварда. Якщо це був саме тренерський задум, то наскільки він себе виправдав?
Ні, да я не можу сказати, що без центра форварда. У нас центр форвард був, це був Попов. І, до речі, в першому таймі у нього дуже непоганий момент був, коли Будко віддав йому передачу, він должен був забивати. Я вважаю, що він свою роль виконав, може не на 100%, але постійно держав в напряженні захисників. Тому я вважаю, що да, є над чим працювати йому, але я вважаю, що така агресія від нього була, і ми за счет нього теж, за счет того ж Васильєва, за счет того ж Сергієва, котрих там ми поміняли, так трошки ігру підсилили в другому таймі.
Будь ласка.
Два африканських легіонери, які прийшли до команди з Полісся, вони зараз не грали, лише один з них був в заявці. Вони для чого? Для розширення обойми команди, для конкуренції?
Ну, насамперед, це легіонери, їм треба час, але по їх якостям я на 100% вважаю, що вони нам помічники і може трошки більше часу попрацювати придеться Глущенка з Кінгслі, да? Але такий фактурний воротар, дуже, ну, непогане враження від нього. Трошки швидше, я думаю, що ми його будемо використовувати, це Мозеса. Просто по сьогоднішній грі, ну, мало часу було на тактичні якісь моменти, але у нього теж є швидкість, є така правильна для захисника агресія. Дуже добре він грає там на второму етажі поверсі. Тому я вважаю, що це як і для конкуренції, і для майбутнього розвитку нашої команди, нашого клубу, така інвестиція в майбутнє, скажімо так. Я на 100% згоден, що один і другий нам допоможуть. Плюс, давайте там будемо відверті, зараз я би хотів би відмітити того ж Скібу Женю, який зіграв з листа і, ну, зіграв великолепно. Тобто зараз ми говоримо, що у нас є і тот же тот самий Лукас зіграв, ну, попросив заміну в перериві, трошки погано себе почував, але я вважаю, що така, ну, міцна, чесна конкуренція, вона тільки допомагає для росту, для прогресу команди.
Будь ласка.
Миколаївич, коли ми очікуємо появу Іллі Шевцова, нового нападника Чорноморця у грі?
Ну, йому теж треба час. Ми його пам'ятаємо по грі, да, за Десну. Такий нападник, ну, трошки іншого формату, ніж, допустим, Хобленко і Попов. Він більше такий тонкий, може зіграти відтягнутого форварда. І от у нас завтра буде там контрольний матч, він получить ігрову практику. Ми на нього розраховуємо, але кондиції функціональної поки що не вистачає там даже там на 20-30 хвилин, тому що у нас є група футболістів, які пройшли збори, які пройшли всі тренування. В принципі, вони тактично більше-менше розуміють наші, ну, требування, що ми від них хочемо. Але, опять же, конкуренція є. Сьогодні грав Попов, план був такий, що Хаблена. Зараз попрацюємо тиждень, все буде добре відпрацьовувати Ілля, і так само свій шанс він получить.
Більше питань нема. Дякую, Сан Саныч. Да.
Спонсор сьогоднішнього матчу Валідол. Да? З перемогою, да. Вітаю. Ну, таке. Трошки.